Ну, у нас все, у мамы все это, у нас, короче, только материальное, так нам ничего не надо. Ну, позже, ладно, потому что мы ездили в морг, там не мама была, мамина соседка. Мы опять вернулись сюда. Ищем это.
Да нет, ну навряд ли там больше.
Дістали матір, так?
Нет.
Не дістали?
Нет, нет.
А на якому поверсі?
На четвертом.
А це речі, так, ви побачили, що
Да, чемодан мамин я ей дарила, но он пустой. Ну, мало ли, а вдруг какие-то документы, мало ли, потому что все сейчас надо будет. А
вона сама була в квартирі?
сама с кошкой, да. Ей 82 года было.
Як звали її?
Надия Алексеевна.
Вона сама мешкала.
Сама, но я рядышком в доме, мы каждый день на связи были. Вот брат рядом, сестра, мы не бросали маму, все время рядом были с ней.
Шансів, якщо зараз розбір.
Не знаю. А вдруг? Не знаю. Ну вот тут первый, второй, третий, вот у нее был четвертый. Если она была, то в спальне это угол, вот как раз в угол же и влучила.
Сусіди там були чи хтось?
Соседи, да, мужчина там инвалид. Его уже опознали и увезли. Извините.
Она согласна быть
Інформація надходила, що можуть бути під завалами. Ми будемо працювати тут до кінця, поки повністю не розчистимо всю зруйновану частину будівлі і не вилучимо усі ймовірні тіла загиблих.
Замок обрухся після руського мира. Тут живе моя мама. Вона сьогодні позвонила мені десь опівночі і сказала: Сережа, приходь, бо в мене все повибивало, а моїй мамі 85 років.
І я пішов. Коли йшов сюди, ще як бабахнуло десь отам. І я не змог далі йти. Час десь прибіг. Ну, якраз МЧСники хорошо пішли свою справу робити. І ми вместе з ними зайшли, і маму мою витягли з квартири, і я одвів її додому. Ну, я вам скажу, що наша громада Терехов роблять все, що можуть. Стільки техніки нагнали, стільки людей, всі роблять, всі допомагають. Нічого не можу сказати. Кроме Путіна, що він... Зрозуміли мене, да? Ось сюди поки. Мені сказали працівники ЖКХ, що сюди можна поки викинувати сміття, бо ще не всі можуть під'їхати. Мама в мене зараз вдома, тут недалеко. У неї дуже великий струс. Це просто чудо. Я кажу: мамо, ти народилась під щасливою звіздою. Вона каже мені: Сережа, я ніколи не думала, що я буду дві війни переживати.